I, I, I think Ukraine is a great country. <laughs> <laughs> я ніколи не був повністю впевнений, що президент Янукович готовий пройти весь шлях. Він опинився у дуже складній ситуації, бо українська економіка в жахливому становищі. Країні справді потрібні гроші. як громадська думка українців, які заявили про свою підтримку євроінтеграції, може вплинути на подальші дії Європейського союзу щодо України. Загалом все залежить від динаміки того, що відбувається в Україні. Ми бачимо величезну підтримку. Це, звісно, надихає. Водночас у Верховній Раді є більшість і президент, які мають нині інші погляди. То чи значить це, що ця громадська думка справді має значення? Ну, звісно, громадська думка багато значить, але це не кінець історії. Буде завтра, післязавтра, і все, що ми бачимо в Україні, має серйозний вплив. Але якщо не говорити саме про сьогодні, а про події найближчого майбутнього, про наступні кілька місяців, що реально відбуватиметься під час цієї так званої паузи, яку взяв Янукович. слушне питання. Президент Янукович поставив свою країну в становище, коли на неї украй легко тиснути. Він втратив можливість підтримки Європейського союзу. він просто дрейфує. Але в якому напрямку він дрейфуватиме? На схід чи на дно? Я не знаю.